І весілля – це одне з найяскравіших несподіванок у ці важкі часи. Ніхто не сподівався, що їх буде так багато. Можливо, встановленням сімейної стабільності люди компенсують її відсутність у грошах. Так пояснюють цей феномен психологи. Але ми сьогодні не будемо розбирати причини. Якщо і ви за крок до весілля, сьогодні гроші та ціни допоможуть вам зробити його найменш болісним для кошторису. І далі Олексій Сімаков із черговою серією «Економія року».
Тіна організовує весілля вже 6 років і знає, на чому можна зекономити. Каже, оптимальне антикризове весілля обійдеться молодятам до 80 тисяч гривень, але і це ще не межа економії.
В условиях кризиса я хочу сказать, что тенденция идет к тому, что люди в отсутствии денег стали больше проявлять фантазию. То есть можно не заказывать дорогие пригласительные, а напечатать почтовые простые открытки, которые уже даст в экономии там где-то 600 гривен. Можно сделать подарки гостям своими руками.
У Ані на носі весілля. Зекономити їй допомагає організатор, який має безліч зв'язків. Але обираючи агентство, треба бути обачливим, адже багато з них, вдаючись до відкатів, можуть ошукати клієнта.
Там минус какой-то, там минус какой-то денежный. Получается, в общем, какая-то экономия. Потому что если самому, ну, как бы самим этим заниматься, да, то, скажем, получилось бы немножко дороже.
Тож кожен економить на свій лад. Ми склали топ-3 найпопулярніші способи зекономити на весіллі. Отже, якщо ви хочете зберегти десь 15 тисяч гривень весільного кошторису, зробіть так. По-перше, декор за вами. Прикрасьте свято власноруч. По-друге, візьміть скромніше авто, яке мінімум вам обійдеться у 300 гривень за годину. А також залучіть до свята друзів, які можуть організувати шоу або замінити фотографа чи оператора.
Мы как друзья невесты, жениха, то есть мы заменяем шоу-программу, так скажем, да, то есть это экономия. Мы можем в любом случае спеть, станцевать, где-то подыграть.
А ще можна добряче заощадити на гостях, якщо ті, звичайно, даруватимуть гроші. Не слід затягувати паски на їжі та ведучих.
Минимальна цена за тамаду, такого самого, самого такого дедульку, который проведет вам свадьбу в советском стиле, стол буквой «П» и тосты за здоровье молодых, это будет 2000 гривен. За ведущего свадьбы получше это 5-8 тысяч.
Насправді ж економити можна на всьому. Можна навіть просто піти і розписатися, і на цьому свято закінчиться. Адже суть одруження глибша, ніж помпезне святкування. Олексій Сімаков, Дмитро Христенко, ТVi.
І поговоримо про гривню далі. Останні 10 днів вона нас тішила особливо, тривало її укріплення проти долара та euro. Однак сьогодні здоров'я нацвалюти трохи похитнулося. За добу вона втратила одразу 2 копійки проти долара та вдвічі більше проти euro. Це, наголошую, ви бачите сьогоднішній фініш в обмінниках країни. Далі найвигідніші курси валют в регіонах за сьогодні. Тут для долара та euro найдорожча купівля та найдешевший продаж.
І в офіційних курсах валют в Україні без важливих змін. І тепер Азія жене нафтову ціну догори. Тамтешні країни не виключно перші на планеті вивільняться з лещат рецесії, але поки це сподівання. Лише в Сінгапурі зафіксували економічне відновлення. Тож сьогодні двохдоларове подорожчання барелю трапилось переважно через емоції торгівців, вкотре, до речі. Натомість організація країн-нафтоекспортерів вдень попередила, що стабільного відновлення нафтового попиту годі чекати до 2010-го. Ми шукаємо нові історії для серії «Економія року» у грошах та цінах. Тож, якщо маєте бажання поділитися вдалим досвідом заощадження, два канали зв'язку з нами постійно відкриті для вас. Перший – це мейлбокс за адресою groshi@tbi.ua, другий – YouTube канал ТVi. Лишайте там свої відеомеседжі.